Можете побачити, що тут є зона, яку деякі з нас називають зоною Хайзенберга. Тут можна варити свічку.
Там так душно, девочки.
Я вам скажу, не через температуру, просто всередині душно.
Да, всі вас ждали.
Там... Я розумію, що, можливо, ви не всіх своїх колег любите, але це нормально. Це нормально. Я хочу нагадати, в деяких зонах нашого дому душно.
Да.
А поки можна розслабитись, сфотографуватися, тому що у вас для цього є всі можливості. Записати кружок в Телеграм, наприклад. А для кого ви записуєте кружок? Для мами? Мама, а що у мами свято якесь? Давайте, да. Як маму звати? Галя. Галя, Галина, дякую вам величезно, що ви дивитесь цей кружок. Дякую. Не переймайтеся, всім місця вистачає, бо я вже бачу, почалася ця рубрика «Поставлю сумку на стілець, аби всі думали, що тут зайнято». Дивіться, я б на вашому місці ніколи на заходах, на весіллях, на корпоративах не довіряв би ведучим. Це головні балаболи.
А ви криса.
Я криса. Ля ти криса треба було.
Я ти криса.
Ля ти криса. Ля ти криса.
Вкуси закусочки, мяско, тартарчик.
Хочете, я вам принесу з зони?
Да. Да.
От цієї, там, де роздавали, там.
Да.
Що ви хочете, щоб я вам приніс?
Що завгодно, без майонеза.
Без майонеза. А якщо я принесу з майонезом, то?
Я вам дам пизди. Ну,
Давно я не відчував чоловічі губи у себе на щоці. Ви мені віддаєте? Дякую величезне. Люблю, коли мені пусті віддають. Там. Фільми, які? Різдвяні фільми. Один дома раз.
Один дома.
Запрещенное не кажи. Запрещенку? Ну давай, скажи, що ти хочеш. Скажи, ирония судьбы или с легким паром. Відеокамера, ви ж записали це, все правильно. От ця дівчинка, подивіться, будь ласка. Хто досі вірить, що є Дід Мороз? Ми вас теж вносимо в миротворець, тому що не Дід Мороз, а Санта-Клаус, я хочу нагадати, важливо. Юль, і для вас, Юль, ви не очікуєте, ви ж не знаєте, що в тому мішку. Може, там є і то. Да, звісно, так класно. О, степлер! Вау! Ні, це формочка для великого коктейля, для великого льоду. Це вам. Вау! So cute! Алілуя! Ви знаєте її? Я вибачаю. Я вибачаю. Кому ще? Ми когось не згадали.
Гіодара, ваші оплески, дякую. In the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When you... Давай краще ти, я тобі. Дивіться, я просто нафіга зробив цю тишу, бо мені здається, ми останній раз її чуємо за сьогоднішній день. Повірте мені, ще коли вас буде нудити в таксі, ви будете чути цю саму тишу. Бо ви розтрясете всі свої Thanksgiving подарки. Раз! Два! Три, давай! Я дякую вам величезно за сьогодні. Мене хтось плюнув щойно, але це, як так сказати, людське, тому все нормально.